Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Вітаю Ниву з перемогою. Дуже важка гра, як ми очікували. Дуже добре Нива емоційно грає на своєму стадіоні, вболівальники женуть, тому десь перші хвилини в нас трішки ми потім освоїлися, зібрали м'яч. Вважаю, що в перший тайм повинні були вигравати. Але, ну, бачите, як сталося, як сталося. Ну, я не буду коментувати рішення суддівські, але вони дивні деякі. Я не знаю, чому це. Чому так? Тобто, ну, дуже дивні рішення, вибачте. По другому тайму вже, коли пропустили, могли забити, могли і пропустити. Але нічого, рухаємося далі. В нас, ми ж готувалися до одного турніру, потім інший турнір, потім ну, але рухаємося далі, дякую вам.
Налаштовувалися на важкий матч. Прийшло багато болівальників і хотіли їх порадити, звичайно, результатом. Ми сьогодні добились, тому хочу привітати всіх. Важка гра. Можемо сказати, що в першому таймі десь плюс-мінус рівний був. Опасності ми такої не створили, а біля наших воріт була опасність після стандартних положень. Тому внесли корективи в перериві. Ми сказали, нам треба підняти темп, нам треба додати в агресії. І що вилилось цей забитий гол. Тому радий, що футболісти почали другий тайм дуже активно і забили гол. Як виявилося, він і переможний. Але це нервова кінцівка. Ми не маємо до цього доводити. Ми мали прекрасні нагоди забити другий гол і закінчити гру швидше. Но десь брак, десь майстерність підводила футболістів і суперсейв на останніх секундах Іллі Ольхового в мене перед очима, тому фантастика була. Тому, але ми до цього не маємо доводити.
Що можете сказати про команду ваших суперників? Бо як і ви, так і вони грали дуже агресивно, так активно.
Ну да, я можу сказати, чесно кажучи, бо важко було їх проаналізувати, бо вони перший тур пропускали і навіть і по складу, по ігрі ми не знали. Але ми бачимо, що це команда така бойова, яка нав'язує боротьбу. Тож і ми ні в чому не вступалися, якби вони було більше такої рівної гри. Тому я впевнений, що вболівальникам подобався цей матч.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.